Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого з великою головою вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись, хто ти такий, де ти взявся. Я совеня. Відповідає мале, я випало з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? питає Соловей. Моя мама сова, гордо відповідає Совеня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? питає дріст. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю Совеня. Хо-хо-хо, зареготали соловей, дятел і дріст. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совиня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла. Потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була й справді для нього найгарніша.